Шановні друзі, всім доброго дня. Хочу поближче показати нашу Шкоду Фабію. Це є 2007 року, 1,4 бензин. Машина в гарному технічному стані. Зроблено все по машині. На хорошій резині, на хороших титанових дисках. По салону має кондиціонер, музика. Ось така. 100, ні, 201 тисяча пробігу. Не світиться ні чеки, ні нічого. Задній ряд сидінь, приємний, чистий. По колу має одну незначну царапинку і має м'ятинку на капоті і м'ятинку на крилі. Записаний на м'ятини. Якщо до того часу не продам, повитягуємо. Ціна даного автомобіля становить 4400 доларів заплатити. Місто Івано-Франківськ. Кого цікавить, приїжджайте, дзвоніть, телефон в шапці профілю. Також кого цікавить обмін, теж чекаю ваші пропозиції.